Добрий день. Сьогодні 30 червня 2024 року. Ось знайшов бурову вже за залізничним насипом і між вулицею Черемшини. От. Тут поки не ясно, це відноситься до будівництва Подільського мостового переходу, чи то якесь приватне будівництво. Але я не думаю, що приватне будівництво потребує такої техніки. Ну, на паркані нічого нема. Ніякого паспорту будівництва. Тому я пройду і подивлюсь зі сторони залізничного насипу. Це вулиця Черемшини. Ось там, за тими парканами, вже Радунка. Так, іду і показую все, як є. Поки інші відомі оглядачі сюди не завітали, ну то я трохи їм допоможу в цьому плані. Заодно, якщо побачу якісь зміни на будмайданчиках, я також планую це все показати. Сьогодні дуже жарка погода стоїть. Але я зранку опинився тут недалеко, тому із задоволенням використав можливість засняти. Була попередня інформація в соціальних мережах, на деяких форумах, що тут будівництво перешагнуло вже через залізничний насип, тому одразу вирішив перевірити, як випала така нагода.
Ось зупиночна платформа Троєщина, колишня Городня. І зараз вздовж залізничної колії підемо і подивимось зверху, що там робить та бурова і не тільки. Там я ще бачив, присутня інша техніка. Фух. Ну, тут, як і раніше, гаражі біля залізничного насипу. А там, де відведений коридор під Подільський мостовий перехід, там їх будуть зносити. І не тільки гаражі.
Так, тут треба обережно, бо ця колія, що біля мене розташована, вона працює. Інша колія ліворуч від неї, вона не працююча поки. Так, вон же я бачу ту бурову. Так, дивимось. Ще нещодавно тут були гаражі. Вон бурова, але заважають дерева. Тут так більш нічого і не знімеш. Чи то пошукати інший ракурс.
Але це точно продовження по трасі Подільського мостового переходу. Прямо по трасі. Тут багато дерев. Так нічого не видно, але ось ніхто там не працює на тому будівельному майданчику. Сьогодні неділя. Але він присутній і техніка є. Все одно нічого тут не видно через дерева. Так, що ж тоді робити? Подивитися, що тут. Ну, тут нехай інші оглядачі знімають. А я спробую відшукати стежинку, щоб спуститись. І все ж таки більш детально подивитись, що там відбувається.
Так, ну тут поки я не бачу, як можна спуститись і пройти. Так, ну поки я не бачу, як можна спуститись. Ніякого узвозу нема. Ну що тут скажеш? Нема і нема. Тоді все.